Давно на пальці не сідав метелик. Життя загусло чорним киселем. Іду в найближчий до зірок генделик шукати свій улюблений гарем. Ніхто не скаже доброго півслова, ніхто не смикне рятівну струну. Втоплю в бокалі свій пригаслий сором, чиюсь спідницю палко розірву. За барну стійку всілося натхнення, кирпате, довгоноге і руде. Шмагає погляд, як безжальний ремінь. Моє кохання хворе та бліде. На виворіт самотність одягнула мене, як старий вицвілий піджак. До мене вічність лапи простягнула. Схопив метелика і стиснувся кулак.